Ми можемо побачити динаміку по трьом областям повернення людей. Основна маса людей, вона повернулась вже в перші місяці після деокупації. Ми бачимо, що в Київській області після деокупації було 77%, і потім, в принципі, на початок 2023 року майже повністю населення туди повернулося, або принаймні кількість внутрішньо переміщених осіб з інших областей компенсувало втрату населення під час виїзду їх там в інші області або за кордон. Дещо іншою є ситуацією в Миколаївській та Харківській областях. В Миколаївській області в нас йде поступове збільшення людей, там повертаються люди і приїжджають внутрішньо переміщені особи з інших регіонів. В той час, як в Харківській області, фактично в перші місяці туди повернулось 10% населення довоєнного, і більше суттєвого приросту там, на жаль, не було. Якщо говорити про загальну динаміку по всім областям, то десь 44% в середньому населення було скорочено в порівнянні з моментом початку 2022 року. На момент деокупації в середньому 44% менше населення в таких населених пунктах. І половина тих, хто виїхали, вони повертаються в перші місяці. В той час, як ще важливим фактором є те, скільки була територія під окупацією і наскільки вона близько до лінії бойового зіткнення. Якщо ми подивимося на громади, які були звільнені навесні 22-го, то там, в принципі, 94%, ну тобто, враховуючи певну похибку, можна сказати, що люди повернулися. Якщо говорити про громади, деокуповані восени 22-го, там ситуація значно гірша. Там лише 58% повернулись, це от станом на 24 рік. Крім загальної кількості, потрібно також дивитися на те, хто повертається і хто не повертається. Очевидно, багато дітей, ну, точніше батьків і з ними їхні діти, вони не повертаються до цих громад. Загалом в середньому по всім громадам мінус 20% дітей знизилась кількість в порівнянні з довоєнним рівнем. Проте в деяких громадах, наприклад, в Харківській області, це більше третини, тобто 34% скорочення дітей. І ще важливий момент, я неодноразово вже згадував внутрішньо переміщених осіб. В багатьох громадах, власне, в 47% громад, чисельність внутрішньо переміщених осіб, які приїхали туди після деокупації, вона собою перекрила чисельність тих людей, які виїхали з початком окупації з цих громад. Це я говорю про постійне населення. І ще важливий момент – це те, що багато населених пунктів фактично вони Припинили своє існування. Там живе або зовсім мало людей, тобто їх можна порахувати буквально на пальцях рук, або вони взагалі знелюднені. Звісно, це в більшості своїй Харківська область, яка біля лінії бойового зіткнення, але загалом по всім деокупованим це 297 громад, вибачте, 297 населених пунктів в 34 громадах. З них 248 – це територія Харківської області, де окупована.